Так, добрий, добрий день, вітаємо на підкасті «Профіль». Сьогодні з нами дійсний профі. Просто я, я не знаю, моя, моя любов, напевно, скільки, скільки знаю, стільки люблю і надихаюся.
О, дякую.
Да, Тетяна Абрамова, очільник, засновниця бренду RITO, і сьогодні не, не тільки RITO, ще Лаб дев'яносто один, трикотажного бренду, напевно, одного сьогодні на українському, суто українському, вже незалежної України, напевно, найстаріший бренд, да, який під час України найдосвід...
Найдосвідченіший, я б сказала.
Добре, хай буде так, да. А, і сьогодні говоримо про трикотажну галузь, трошки, може, комусь відкриємо очі, що це взагалі окрема історія, <laughs> окремий, окремий сегмент, світ окремий, да, і важливі питання кадрів, професійної підготовки і того, яким чином нам цю галузь зберегти.
Окремий світ. Да.
Оце, це дуже важливе питання. Тетяна, ну, я думаю, для тих, хто там не в курсі, в курсі, ми так зрозуміли, що молодь деякі не в курсі, що таке RITO.
Ну, зараз відкриємо очі.
Да, да, давайте трошки історію RITO.
Ну, по-перше, RITO – це справді бренд, якому вже тридцять три роки, і, чесно кажучи, нас можна назвати, як сказати, динозаврами цієї галузі, <clears throat> але мені здається, що, по-перше, це не тільки найскладніша галузь легкої промисловості, але й це галузь, в якій можна відкрити себе найширішим е, образом, тому що ти в трикотажі можеш зробити все, що тобі захочеться. Тобто ти можеш вив'язати, і це головне. У нас є, наприклад, мото нашої компанії «Все у світі пов'язано, зв'язано», от як можна сказати. Тобто і в прямому, і в переносному сенсі ми в'яжемо. І ми вже в'яжемо тридцять три роки. І знаєте, по-перше, щоб сказати, спочатку нагнати страхів, да? Це не тільки найскладніша, а це галузь, яка потребує більше за всього основних фондів. Да? Тобто це фондойомка, саме фондойомка галузь. Наприклад, в'язальна машина, яких в нас десять, це біля, більше тонни ваги, і вона комп'ютерна, тобто так зразу з пантелику з нею не спораєшся, тобто треба вчатися з нею працювати. І трикотажна галузь – це командна робота. Спочатку ти повинен придумати, що ти хочеш вив'язати, потім тобі потрібен конструктор, технолог, програміст, потім це потрібно зв'язати, подивитись, чи зв'язано воно так, як ти задумав, а потім вже останній там швейний і випускальна стадія. Але найголовніше це, звичайно, як в будь-якому бізнесі, це люди.
І нам вдалося зібрати цю команду зірок і цю команду Dream, Dream Team, тому що в нас працюють дійсно, ну, мені здається, найкрутіші фахівці цієї галузі в Україні. Тому що то, що ми виробляємо з трикотажем, це показати, по-перше, трикотаж як мистецтво, і, по-друге, показати, що трикотаж – це дуже велика різноманітність одягу. Трикотаж як друга шкіра. Він дуже практичний, він дуже функціональний, він дуже приємний на дотик. Ну і він стильний завжди. Ну, тобто трикотаж – це завжди в моді. І тому, знаєте, от коли ми починали, ну, якщо дозволяєш трошки-трошки історії, да, то коли ми починали тридцять три роки тому, то дуже велика перевага була в тому, наприклад, що ти не відчував, як це складно. Да? І це особливо важливо знати всім, хто якусь справу починає, що все починається з першого кроку, і всі складнощі, всі великі перемоги, вони складаються з маленьких. Тобто все починається з мрій, мечтать не вредно, вредно не мечтать. Все починається з твого бажання зробити щось, щось велике, щось класнюче. І коли ти думаєш про те, як це важко, то воно важко і буде. А, про, а якщо ти думаєш, що тобі треба подолати маленькими кроками, і ти йдеш від однієї машини до іншої, від однієї маленької перемоги до іншої. І так, от в нас якось за тридцять три роки вийшло побудувати власну фабрику з класним технологічним обладнанням, зібрати команду з сімдесяти п'яти людей, побудувати свою власну торговельну мережу, свій власний інтернет-магазин, який працює по всьому світі, працювати бі ту бі, продавати в багато країн світу, в Америку, в Німеччину, в Європі. Ну, тобто робити дуже багато цікавих колаборацій і проєктів і завжди виходити за межі. Тобто, з однієї сторони, ми маємо бренд RITO, який, як часто нас називають, українська Максмара, і для нас це, чесно кажучи, ну, ми пишаємося цією назвою, хоч ми, нас рівняють з Максмарою, але це вже дуже почесне для нас порівняння. І ми, наприклад, робимо таку більш універсальну базову одежу. А з іншої сторони, в нас є бренд дев'яносто один Lab, дев'яносто один Lab. В ньому теж кросворд закладен, тому що дев'яносто один – це рік заснування компанії.
І лаб – це лабораторія трикотажу. І це дійсно трикотаж як мистецтво. І тут ми показуємо, на що здатен трикотаж, які в ньому можливі технологічні, унікальні якісь властивості, унікальні переплетення. Тобто, коли ти дивишся на цю, там багато хендмейду, коли ти дивишся на цю річ, то ти розумієш, що це річ не на сезон і не на два. Ця річ може йти, ти можеш її передавати своїм донькам, своїм онукам. Тобто це стає якоюсь річчю, якимсь реліквією чи якимсь таким, ну, скарбом. Тому це дуже важливо, коли ти обираєш свою місію, і це не пафосні слова і не, не пусті слова. Наприклад, для RITO місія робити трикотаж, який довго дарує радість. І це для нас дуже важливо, тому що якість і дизайн – це самі важливіші якості нашого продукту. Тобто, то, що ми робимо, для нас, знаєте, як одна людина написала там в коментах, що в RITO є єдиний недолік, речі RITO не знашуються. Ну, ми сказали, що ми запевняємо вас, що цей недолік ми будемо зберігати як можна дольше.
Боже, Тетяна може говорити, звичайно, не, не, нескі-, нескінченно, ну це життя, ну слухайте.
Да, так про RITO! Про RITO можна говорити, да, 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 звичайно.
От дивіться, е, е, ну, хотілося б, да, от зазначити просто для людей, які, які не в темі, да, тому, тому що е, просто для пересічного споживача, для нього вироби легкої промисловості це, ну, особливо швейка, да, там якісь там швейні, ну, е, є уявлення, що це, ну, абсолютно якась єдина галузь, яка якось вона там по єдиним схемам працює.
Це справа життя. Да. Угу.
Ми маємо розуміти, що дійсно, що трикотажна галузь, вона працює абсолютно за, по-інакшому, ніж, бо якщо ти хочеш займатися швейною справою, ну, мовно кажучи, мати своє ательє, то тобі вистачить інколи одної швейної машинки, праски і все, і ти вже можеш працювати.
Інакше.
Тут ні, дійсно, це командна робота і сама технологія виготовлення зовсім інша, ну, тому що ми в'яжемо, і потім вже ці в'язані...
Да. Ми працюємо з бобин, з, в нас є така бобіна, да, як бобіна пряжі, і ми працюємо з нитки, не з, пере, не з тканини, не з трикотажного полотна.
Да, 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 пряжі.
В нас є тонка ниточка, з якої ми починаємо всю, весь цей довгий шлях створення е, речі.
Ну, це до того, щоб, щоб просто люди розуміли, що це абсолютно різні професії, да, і технолог, і конструктор, дизайнер в трикотажній сфері та в ш-, той, хто працює з тканинами, да, то це, це різні речі, тут потрібно мати різні знання.
Да. Швейні, да, да, це.
До речі, от що я хотіла сказати, щоб просто, знаєте, інколи, ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки велике значення трикотаж має в житті кожної людини. Я періодично запитую студентів, кажу, а от проаналізуйте, який відсоток трикотажного одягу в вашому гардеробі. Вони коли починають, кажуть, слухайте, відсотків сімдесят-вісімдесят в мене трикотажу.
Угу.
Я говорю, ну, а що ви знаєте про нього, про його виготовлення, да, там, слухайте, нічого не... Ну, виявляється, що стільки у нас величезний об'єм, а ми нічого не знаємо і не приділяємо цьому уваги. І от хотілося б, переходячи до важливості того, що ми нічого не знаємо, і далі, і далі продовжуємо все менше знати. Я трошки теж в історію, да, ну, Тетяна за фахом, я знаю, що має економічну освіту, да, а я якраз маю, я технолог трикотажного виробництва.
Да.
Але на сьогодні ми маємо яку картину щодо випуску кадрів. Що, ну, у нас наш шанований університет технології та дизайну, де, який був основною кузні, кузницею, да, цих кадрів.
Кузниця, да. Угу.
На, на сьогодні цю професію вже закрили, не випускають кадрів абсолютно. Ми тут за допомогою коледжу намагаємося якимось чином трошки зберегти, але знов-таки це не дуже вдається. Знов-таки чому? Тому що професія не трендова, вона не в тіктоці, вона про неї ось і оце дуже болюче питання, що у нас виробництво є, от ваше, і багато ж конкурентів ми бачимо, вони зростають, є потреба в фахівцях, а немає у цього е- моди на професію, і ми не можемо, ну, ми в замкненому колі.
Угу. Угу.
От що, що тут робити? Що ви, ви з цього приводу, да, робите і як рухатись?
Що ми, що ми робимо тут? Ну, по-перше, цю проблему можна розкласти на дві підпроблеми.
Так.
Локальна і глобальна. Наприклад, ми для себе, ми не дуже велике підприємство, ну, все відносно, да, для когось ми велике, для галузі не дуже, то ми самі майже знаходимо людей і вивчаємо.
Угу.
І головне для нас, якщо чесно, знаєш, як це інша складова цієї проблеми, гарна людина і гарний фахівець. Спочатку це дуже важливо, щоб людина була ну, гарна по своїм людським якостям, тому що це праця в колективі.
Угу.
І це вміння комунікувати, вміння якось делегувати, вміння бути в зв'язці в команді. Це дуже важливо. Фахівцем ми навчимо бути. Ну, тобто людина повинна прийти і їй повинно, робота їй повинна бути цікава. Ми все зробимо з своєї сторони, щоб людину зацікавити в цій роботі. І, наприклад, як для нас, ми знаходимо одну-дві людини ми знаходимо. Але проблема для галузі – це катастрофічно. Тому що зараз, дійсно, ти права, похоронили всі професійні технічні училища, і знаєш, що ця якась Мода.
Угу.
Я не кажу про, я нічого не маю проти там блогерів, ес ем емщиків, але не всі можуть бути блогерами, ес ем емщиками, і країні не потрібно стільки блогерів, комусь потрібно виробляти ці речі і виробляти з любов'ю і з професіоналізмом.
Угу.
І тому я е, розумію, що, наприклад, ми готові, ми готові бути, співпрацювати з коледжем, готові передавати свої знання, готові е, захоплювати людей любов'ю до трикотажу, тому що дійсно це, це виробництво дуже магічне. Коли ти попадаєш у цю магію трикотажу, то ти вже, знаєш, якщо ти готовий, це твоя любов на все життя. Да. Тому що це дуже цікаве виробництво само по собі. І воно не монотонне, воно не скучне, воно, е, знаєш, е, коли ти даруєш радість людям і ти бачиш цей фідбек, воно окрилює. Ну, я не знаю, як це сказати, да, да.
Ні, ну, я тут розумію це, але ж...
І тому, і, і тому я дуже е, хотіла б співпрацювати з коледжем, як, передавати знання і в дизайні, і передавати, і брати на стажування там декількох людей, звичайно, тому що е, ми, звичайно, розвиваємося. Звичайно, у нас знаходяться нові, нові професії, ну, якби нові напрямки, нові, нові робочі місця. І, і, звичайно, нам потрібні люди, які б були готові цьому віддавати і свій час, і свої знання, і свою любов до цього. Тому е, велика подяка вашому коледжу за те, що ви хоч намагаєтесь це, це, знаєш, втілити в життя і дати людям, показати цим молодим дівчатам і хлоп'ятам, що є інші професії, аніж ес ем емщик, блогер і тому подобне. Так. Тому е, виробництво, ну, мені здається, це взагалі, от як Форд казав, бізнес – це взагалі виробництво. Ну, тобто все останнє – це не бізнес, тому що ти створюєш.
Угу. Да.
І от коли, наприклад, наші дівчата, знаєш, коли від ідеї до створення проходить, наприклад, там декілька днів, і, і ти бачиш, як воно втілюється, ну, звичайно, воно наповнює енергію.
Угу.
Знаєш, от мені кажуть, звідки у вас стільки енергії?
Да, да, це магія.
Та тому що я на, на виробництві цю енергію підпитую завжди.
Угу.
І от е, хочу ще раз наголосити, що ми відкриті.
Угу.
Стукайте в двері, пропонуйте, пробуйте себе, тому що <clears throat> трикотаж – це виробництво, в якому потрібні на кожному рівні потрібні люди, починаючи від дизайну, конструктор, технолог, швея, в'язалка, на фінальному етапі, да, десинатор, програміст.
В'язальниця. Д- десинатор. Угу.
Ну, тобто це дуже складні професії, але, чесно кажучи, вони дуже цікаві всі.
Угу.
Так що welcome. Угу.
Ну, може, да, там писати? Угу.
Угу.
Це класно, коли, ну, скажімо так, люди, от ви кажете, да, там, хто прийшли там в коледж або там в університет, коли вони вже туди прийшли. Але от в чому питання на сьогодні, що а, вони навіть не доходять, тому що не знають, да.
Ну, це показує. Слухай, <clears throat> тоді, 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 ну, звичайно, це більш буде, це більш така глобальна проблема, проблема держави, тому що потрібно, по-перше, підіймати престиж е, професій, якби сказати, ну, промислових, виробничих професій.
<clears throat> Глобально, да. Ось. Так.
Да? Тобто це поважно, коли людина, наприклад, там, будівельник, чи вона портна, чи вона в'язальниця. Тобто в неї є професія в руках. І мені здається, що дуже важливо, але це потрібно робити державною програмою про, про те, щоб поширювати знання, робити якісь телевізійні ролики.
Це, звичайно, так. Е,
Тобто в нас же якось де є, звичайно, деформація у цьому напрямку, що ми навіть і не знаємо, що, що виробничі професії, вони в дуже великому попиті, по-перше, зараз, і, по-друге, виробнича професія теж може бути цікавою. Вона чиста, ти працюєш у чистому приміщенні, ти маєш якісь соціальні гарантії. Тобто, ну, мені здається, <clears throat> що зараз це одна з найкласніших професій, коли ти працюєш на сучасному виробництві.
Ну, знов таки, це, от проблема в тому, що, ну, беремо середньостатистичну молодь, да, звідки вона черпає інформацію.
Так. З Інстаграма.
TikTok, Instagram, такі, да.
Да.
І той, хто його там вчить, той йому розповідає про те, що круто ай ті, круто, е, да, блогери і так далі.
Так.
І е, з цього, от я просто, що я спостерігаю, у нас кожного року збільшується кількість графічних дизайнерів, просто в геометричній прогресії.
Угу.
Ми розуміємо, що їх не потрібно стільки.
Тільки да.
А знов-таки, чому? Тому що це красиве уявлення про те, що буде сидіти в теплому приміщенні, малювати.
<clears throat> Да, да. Да, ти можеш тільки малювати картинки, але ти точно так же можеш бути в теплому приміщенні і можеш працювати на багатьох других професіях.
Да, да. Угу.
Да? Ти можеш бути в'язаницею, швією, і ти працюєш в, в не тільки один дома сидиш, да? А це зовсім інша історія, тому що в тебе є колектив.
Да, да, да.
І якщо, от, наприклад, ми дуже багато приділяємо уваги корпоративній культурі, тобто ми кудись їздимо, ми кудись ходимо, посіщаємо театри, тобто ми зараз дуже багато і допомагаємо фронту. І коли ця причасність до чогось великого, це дуже, <clears throat> ну, дуже допомагає багатьом людям навіть е, справитись зі своїми проблемами, своїми болями, своїми, <clears throat> наприклад, у нас є декілька людей, у яких е, рідні люди на фронті, да, і ми допомагаємо цим людям конкретно.
Да. Угу.
Ти розумієш, що ти працюєш в компанії, яка допомагає твоєму сину, <clears throat> твоєму чоловіку.
Угу. Угу.
І це дуже важливо. І для нас це важливо, що ми допомагаємо своїм. Наприклад, у нас є наш співробітник, який працює, ми зібрали йому на Mavic, на дрон двісті, двісті десять тисяч, все закупили. І це, ну, і, і кожній людині, кожному співробітнику це важливо.
Це така історія. Ну, тобто, я розумію, що інформацію про, <clears throat> про важливість робітничих професій, це, звичайно, більше на глобальному рівні, на державному рівні.
Мгм. Ну, от намагались. Декілька років тому були, я не знаю, що вам траплялись такі соціальні реклами, там сидить батько з, е, сином і щось там, е, і батько розповідає, як класно бути столяром, або там ще кимось.
Мгм.
І якось воно, воно так не, не, воно, мене особисто це не переконало взагалі. Ну, тобто, і, ну, от у нас зараз така ідея трошки, е, з'являється з приводу того, що долучати медійних, е, осіб до, до цього, для того, щоб вони через себе, ну, умовно кажучи, да, е,
Мгм. Да, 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 да. Оце дуже класна ідея. Тому що, от, наприклад, знаєш, блогери, вони ж теж працюють з інфлюенсерами. Да? От інфлюенсерів долучати до таких конкретних історій.
звичайно, да.
От, наприклад, ми для того, щоб більше про нас знали, да, ми з всіми блогерами, ми теж їх дуже ретельно вибираємо, з ким ми працюємо, і ми їх всіх запрошуємо на виробництво, і всім робимо екскурсію.
Мгм. Мгм.
І вони все викладають, коли там в сторіс чи в пости, то, звичайно, вони розказують, коли вони попадають на наше виробництво, для них це як космос, да, інший світ.
Мгм. Звичайно, да.
І, по-перше, вони попадають дуже чисте, охайне, красиве, сучасне виробництво. І, звичайно, люди, коли бачать, для них це, наприклад, вау, як воно класно все. І, звичайно, хоч таким чином ми намагаємося донести до молоді, що от є такі виробництва, і, і вони дуже, ну, как би престижні на свій, на свій час.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому мені здається, що хоч от таким шляхом ми щось робимо в цьому напрямку. Ну і готові з вами співпрацювати, готові приходити на день відкритих дверей, тому що це дуже важливо, от коли, е, пробач, КНУ Т Т Д, вони якось е, намагались теж вирішити, бо не було набору студентів, і вони казали, що студенти не хочуть йти. І ми їм казали, що ви запрошуєте роботодавців, щоб вони розказували про свої підприємства, тому що да, не, не, коли студенти, навіть не студенти, коли вони приходять на якісь там просто зустрічі, коли вони навіть не знають, на який факультет, який факультет обрати, то ви запрошуєте роботодавців, щоб вони розказували, які їм потрібні професії, і що діти з цією професією, коли вони її оберуть, що вони будуть мати, да?
Мгм. Мгм. Не ви про пос-, про спеціальності, да, да. Мгм. Да, да. Мгм. Мгм.
Наприклад, в якому виробництві, робіть екскурсії, там, за ваш рахунок робіть екскурсії, привозьте там дітей, ну якось робіть це, щоб, бо це ваша, по-перше, задача залучити собі класні кадри.
Мгм. Звичайно, да.
Угу.
І потім зазвичай з такими інститутами, і з коледжами, наприклад, щоб у коледжах були заложені в учбові програми, наприклад, екскурсії на підприємство.
Ні, ну у нас це заложені, звичайно, ми ж, ми ж возимо постійно, да, да, ну.
Да. Ну ви робите це, ви робите. Ну так слухайте, ви єдиний коледж. Ну, чесно тобі кажучи,
Ні, ну є ж училища, є, є.
ну я не знаю активності, я просто знаю, що ви активні, і це круто.
Угу.
І тому, якщо ми думаємо про якісь співробітництво, то зразу на голову приходить ідея тільки ваш коледж. Все. От я дуже хотіла зробити, оце моя мрія, зробити школу трикотажного дизайну.
Ну, то... Угу.
Але я сама не знаю, як це зробити, да, і мені, і, звичайно, мені потрібні партнери в цьому. І я б дуже хотіла якось цю ідею зробити з вами, реалізувати.
Ну, це супер, супер ідея, да. Поговоримо про це. <laughs> Окремо поговоримо, да. Я е, ще трошки, ну так, щоб вже і, і ваш час не затримувати.
Да.
От, до речі, знов-таки, важливим фактором при виборі професії, звичайно, являються зарплати. Да? Ну, тут, тут дуже часто, особливо молодь, по-перше, питають, вибачте, скільки будуть платити.
Так, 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 да. Да.
Вони навіть ще нічого не вміють, але вже, вже щось хочуть.
Да, да. Да.
Я особисто постійно моніторю ринок, ну, зарплатний ринок, да, і так далі. І на сьогодні картина яка? Дійсно, що в легкій промисловості, та ж там десь кравець, швачка і так далі, вони можуть абсолютно отримувати гроші навіть більше ті ж, ті, що той самий граф-дизайнер або айтішник, або хтось ще.
Да, да. Угу.
І там порог входження доволі високий. Там е, ти маєш мільйон програм знати і мати ось таке портфоліо, а тут ти можеш, вибачте, як до вас дійсно прийти хочу, навчіть.
Угу. Да, да, да.
А оце хочу навчити не працює в багатьох інших. Да. І ось тут потрібно розуміти, що дійсно оцей рівень зарплат, і тут, ну от як деякі підприємства теж е, кажуть, слухайте, ну у нас здільна робота, да, е, і от хочеш, хоч двадцять чотири на сім працює, ти відповідно будеш, будеш отримувати.
Да, да, да.
Тобто є можливість не на ставці, да, є можливість зростати, ну чи є у вас це щось подібне, да, і...
Ну, звичайно, звичайно, у нас така сама історія є. У нас, наприклад, зарплати теж коригуються від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч, звичайно, <clears throat> в залежності і від професіональ... рівня професіонального, і <clears throat> від, ну, твоєї майстерності.
Угу, угу.
І, звичайно, це є можливість росту. Ну, для нас, тобто, по-перше, ти бачиш, як людина працює, по-друге, деякі в нас професії це здільні, як ти кажеш, да?
Угу. Угу.
І зазвичай, якщо ви хочете, ви можете залишитись, ви можете прийти в суботу, чи ви можете більше робити, да? Тобто це ж один може базікати, а другий може робити. Да?
Угу, угу.
І зазвичай це е, для нас, ми розуміємо, що люди приходять на роботу заробляти гроші. Більшість. Да? Ну, тобто, да, ти любиш це, але ти приходиш на роботу заробляти гроші, і це важливо.
Угу.
І ми, звичайно, для нас це перша перше условие, как би, да? А, а по-друге, звичайно, коли людина вже працює в нашій компанії, то вона знає, що яка б неї не була ситуація, компанія завжди приходить на допомогу. Тобто різні є ситуації, в когось є е, там, лікар, на, на, на болезнь, да?
Угу. Ну, понятно, да, да, хвороби.
на, на, на болезнь нужны, на, на лікування потрібні гроші, в когось е, там, там свадьба, в когось інші там проблеми.
Угу. Угу, угу.
І, звичайно, ми допомагаємо своїм співробітникам, це, це навіть не обсуждається.
Ну, у вас тут взагалі як родина, це, ну, да.
Так. Ну, вона відносна, але все одно, ну, для нас дуже важлива така тепла атмосфера в колективі, тому що коли ти ж на роботу приходиш, щоб не дратували тебе, да? Ти приходиш, ти повинен отримати задоволення на роботі, те саме.
Угу, угу.
Тому, звичайно, ми два рази на рік проводимо індексацію, ми піднімаємо зарплати, звичайно, тому що ми ж бачимо в цей час, де ми живемо, і, і тому для нас це дуже важлива історія, щоб людина отримувала достойну зарплатню. І коли, знаєш, іноді буває, от, чому у вас там дорого коштує? Я кажу, слухайте, ну ми ж не в Китаї, ми ж розуміємо, що наші люди повинні отримувати не, не нормальну зарплату. Ну і, звичайно, це тягне за собою стоїмость речей.
Ні, ну слухайте, якщо ми вже говоримо про те, що вашу річ можна носити там роками, то вона, вона і коштує, да, як сьогодні ми вже говорили про те, що це не fast fashion, це slow fashion, да, але ну, сьогодні це такий світовий тренд, і ну, абсолютно ви, ви тут в тренді.
Ну, да, руками. <laughs> То це така непогана інвестиція. Да, да, да. Да. Да.
Так, Тетяна, дякую вам дуже за натхнення, як, як завжди, за ваші емоції.
Ой, дякую тобі, дякую тобі дуже і, чесно кажучи, дуже рада тому, що ви є, то, що ви розвиваєтесь, то, що ви готуєте молодь. І ми завжди готові допомагати і завжди готові приймати і вчити, і показувати, як робити це краще, і влюбляти в трикотажне мистецтво.
Оце точно, да. На цьому і завершимо, да, дякую.
Дякую, Буся. Дякую.